Люди деколи кажуть, що е, нема пекла, нема раю, і вони думають, що це так. Але я вам скажу, що навіть якщо хтось не вірить в це, воно є. Воно є. Загробне життя є. Те, що там буде за порогом смерті, воно є. Як би хто вірив, хто не вірив, хто атеїст, там, знаєте, воно все всіх спіткає. Я хочу, щоб ми почали зараз помолитися за Україну нашу. Давайте ми, хто може, встаньте, будь ласка, почнемо з молитви. Батько наш Небесний, ми <clears throat> щиро вдячні Тобі, Господи, за життя, яке Ти нам даєш, за новий ранок, який настав, Господь. Дякуємо Тобі, що ми можемо дихати, що можемо ходити, Господь, що ми можемо бути в Твоїй присутності і можемо молитися до Тебе, Святий. Дякуємо Тобі за нашу Україну. Дякуємо Тобі, що ми українці. Господи, благослови нас, Господи. І ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, Господи, дав нам такі гарні, родючі, благословенні землі, Господь, що в нас такі гарні, красиві люди. Боже, дякуємо Тобі. І благослови нас, щоб ми це зберігали, щоб ми цінили нашу землю, щоб ми цінили один одним, Господь, і щоб мир Твій прийшов на нашу землю в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Боже, Твоя милість і благодать буде кожен день з нами, Господи, щоб нам знати Тебе близько, щоб нам поклонятися Тобі і славити Тебе, і жити по Твоїм заповідям в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоє ім'я прославиться, нехай, Боже, цей новий день, Господь, кожен буде вдячний Тобі за життя, кожен буде вдячний Тобі за те, що має, Господь. В ім'я Ісуса Христа дякуємо Тобі, Святий. І ми чекаємо, Господи, перемоги. Ми чекаємо, Господи, миру на нашій землі. Ми чекаємо, Боже, відбудови нашої землі. І ми знаємо, що це прийде. Ми довіряємо Тобі, Святий. Як би не було важко, Господи, як би не було тяжко нам, Господь, ми знаємо, що Ти з нами і що Ти нас ніколи не залишаєш. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Присядьте, будь ласка. Я вже казав про, про пекло і про рай. Ви знаєте, є люблячий Господь, який каже, що я вас люблю, і дає прощення людині гріхів. Так? Коли людина приходить, він каже, я тебе прощаю, я тобі даю нове життя, я тобі даю рай, ти йдеш в рай. Тобто після покаяння, коли людина кається, живе новим життям, вона йде в рай. І та людина, яка живе як хоче, тобто Бог дав людині вибір. Ви всі читали «Буття»? Про Єву читали, так? Про спокусу, про дерево, яке. Ви знаєте, Господь не зробив людину роботом. Він дав людині вільний вибір. І тому було це дерево пізнання добра і зла, воно було в раю. Знаєте, ну, людина не робить, що вона раз, раз і, і все однозадачно, так? Бог дав людині вибір і сказав, не їж. Якщо ти мене любиш, якщо ти маєш зі мною відносини, не роби цього. Але коли людина це зробила, диявол спокусив. Вона що? Вона померла духовно.
І замість раю, який Бог предназначив і поселив людину в раю, що з людиною сталося? Подивіться на життя. Яке життя ми сьогодні живемо? Як важко сьогодні жити, і це все тому, що людина вибрала не Бога. І так само сьогодні багато людей, вони вибирають не Бога. Вони роблять те, що вони хочуть. І вони думають, що це добре. Знаєте, деякі люди кажуть, ну все, я піду в землю, я там, знаєте, ведуть такий образ життя, що е, самі себе вбивають. Я кажу, москалі нас вбивають. І ми самі себе ще вбиваємо. Цигарками, алкоголем, наркотиками, ще різними речами, гульньою різною. Бог не предназначив людину для цього. Бог хоче дати людині волю від цього всього. Знаєте, Він тільки дає, Він звільняє. І людина каже, я піду в землю, я згнию і все. Ви бачили от мертву людину, бачили? Я думаю, що всі бачили.
Конечно, все видели.
Тим більше час війни, хто з Бахмута, теж бачили десь на вулицях.
Конечно.
Людина вже все, вона вам не посміхнеться, вона вже вам нічого не скаже, вона вже вас не образить, ця людина, правда? Вона вже нічого поганого нікому не зробить і доброго не зробить. І ми, коли приходимо на поховання, що ми бачимо? Тіло, яке піде в землю і дійсно згниє. А де ота людина, яка посміхалася, яка говорила? Душа людини. Вона жива. І вона вічно жива, ця, ця душа людини. І це треба розуміти, що Бог дає нам вічне життя. І після смерті ми бачимо, що саме всі оці події нас вчать, що людина, коли помирає, вона відходить з тіла. Її не стає в тілі. Все. І як написано, що тіло йде в землю, звідки воно і було взяте.
Прах.
Так, йде в порох. А душа людини вертається до Бога. Але я вам скажу, що більше, що людина за всі речі, які вона робила в тілі, тут, на цій землі, вона буде нести відповідальність. І ніхто не скаже, я не чув про тебе, Господи, я не знав тебе, я, мені ніхто ніколи не казав про тебе. Скільки раз Бог відповідав на молитву? Скільки раз, коли було важко, кожен з нас ми молилися, і Бог давав відповідь, зберіг життя до сьогоднішнього дня. Він є Бог, який завжди відповідає, який завжди поряд. Люди його відкидають. Я кажу, уявіть собі, це таке саме, як е, ти народив дітей, та? А діти кажуть, ти мені не потрібен тепер, я тепер буду жити, як я хочу. Так само Бог дав нам життя, і Він знає, як нам жити, що нам робити в житті.
Я хочу зачитати місце Писання. Це є до Галатів, п'ятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Кажу, живіть духом і не чинитимете пожадань тіла. Бо тіло бажає протилежного духові, а дух протилежного тілу. Вони протидіють одне одному, щоб ви не чинили того, чого бажаєте. Коли ж вас веде Дух, Дух Святий, то ви не під законом. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, і, як і раніше попереджав, що хто таке робить, Божого царства не вспадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласка, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, хто належить Ісусу Христу, вони розіп'яли своє тіло з Його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо, не ставайно марнославними, не дратуймо один одного, не заздрім один одного. Дивіться, тут цілий перелік людей, які не вспадкують Божого Царства. І люди деколи кажуть, Бог добрий, Він мене все рівно пустить. Ні. Якщо Біблія говорить і подає список людей, і каже, що ці люди не наслідують Божого Царства, то це так і амінь, і по-інакшому не буде. Не буде так, як ми сказали. Бог не буде під... Зараз, почекайте. Бог не буде підлаштовуватись під нас. Під наші прихоті, похоті. От я захотів, там я захотів. Ми скільки раз пожинали в своєму житті то, що ми вибирали. Вибрав і потім набив гуль синяків, поставив, і потім вже приходиш до Бога, кажеш, Господи, поможи мені, мені так важко. А чому перед тим? Чому до того? Чому до того не, не зробити і не прийти до Господа, не покаятись, не залишити старе життя, не жити по-новому? Чому? Ви знаєте, люди не розуміють одної речі, що Бог звільняє, що Бог має силу. Ми по самі по собі не маємо сили. Ми не можемо навіть кинути курити і пити самі. Знаєте, один чоловік казав, я тисячу раз кидав курити, це дуже легко.
Бог звільняє, мене Бог звільнив, колись я курив так само. І в один момент я просто сказав: Господи, я не хочу цього, я живу з тобою. Я не хочу цього робити. І повірте, не тільки від курива, а від інших речей Бог звільняє. Просто треба зрозуміти, що не я, я не можу, я безсилий сам по собі. І коли люди кажуть, що я не можу звільнитися від тої залежності, я не можу кинути пити, я не можу кинути курити, я не можу кинути зраджувати дружині своїй. Можеш! Можеш, так каже Біблія, так каже Господь, який пішов за тебе і за мене на хрест. Для чого Він пішов на хрест? Щоб ми далі займалися тим, чим ми займалися.
За наше, чтобы прощались грехи грехов.
Жертва тоді даремна Ісуса Христа, якщо ми не розуміємо цього, якщо ми відкидаємо і кажемо, я далі буду робити то саме, я далі буду робити. Бог має силу звільняти.